Так, всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні подивимось каталог Avon на листопад. Все-таки вирішила погортати, можливо, щось цікавого <laughs> вам розкажу. Ну, побачимо. Тому давайте подивимось ось таке святкове оформлення. Я вже його подивилася, погортала. Так, отже, непогана ціна на ось ці водички. Це в нас по 30 мл. Але зверніть увагу, що це за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, ось такі наборчики Senses Essence. Так, дуже багато наборчиків. Ось тут у нас вже подарункова коробка, подарункові пакети. Це також якісь щось паковане. Що це в нас тут? Пакувальний папір, наклейка. Так. Ось це все було представлено в фокусі як новинки. Ось оці всі гелі для душу, лосьйони, але, ну як, ну які ж це новинки, якщо вони в нас кожного року перед Новим роком. Ось ці ванільна оця серія, ягідна, вони кожного року, тому я їх не замовляю, хоча, ну, вони йдуть як новинки. Як завжди, серія «Імбирний пряник», у нас вона кожного року. Мені якось не подобається цей аромат. Так, помади. Наборчики, ну такі собі наборчики, зовсім не зацікавили.
Адвент-календарі. А ну, з біжутерією у нас кожного року оці адвентики, а це таке щось новеньке, арома адвенти. Начебто не було такого. Так, догляд. Так як подивитися, начебто ціна така і не маленька. Ну, звичайно, якщо купувати, знаєте, видивлюватись, коли в якому каталозі акція, і купувати так, то, можливо, і можна назбирати цей набір дешевше, але на це потрібно час, потрібно постійно слідкувати за всіми акціями. Так, а ось оце, начебто не було такої в нас в тому році серії, можливо, помиляюсь, це в нас яблуко та чорна вишня. Була яблуко з корицею начебто, а от яблуко чорна вишня, такого начебто не було. Це щось, оце, скоріш за все, новинка. Парфумчики, парфумчики. Так, ціна підросла. Ну, зараз на все ціни ростуть, як на дрожжах. Ось такі наборчики. Ну, <clears throat> не знаю. Я якось наборчик, якщо чесно, не замовляю. Мені якось краще самі зібрати, окремо там замовити те, що от реально потрібно мені.
Так, чоловіче. <clears throat> Це в нас перевипустили бальзами для губ. Це в нас, я так розумію, ті, що були Color Trend з різними відтіночками, ароматами. Я так розумію, їх зробили просто в такому пакуванні. Ну, взагалі, якщо це вони, то класні бальзами, мені подобались. У мене навіть ще є в запасах шоколадний начебто. Це в нас помада Lady, також нове пакування зробили. Так, і ось це, якщо не помиляюсь, перевипустили ось цей гель прозорий для брів та вій. Ну, як для вій, не знаю, для брів більше. В мене такий тільки закінчився, він був в серії Color Trend раніше. Якщо не помиляюсь, ну так, навіть ось нарисовано, це він. У нас тут декоративка, це вже дивіться, кому що цікавить. Угу. Ну, тут така непогана ціна. Це також за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, це в нас перевипустили пудру розсипчату мінеральну. Була ось така, стала ось така ніжна. Так, для губ у нас також є що вибрати.
Люкс. Так, а це у нас новиночки в серії Attraction, Attraction Closer. Як жіноча, так і чоловічий такий аромат. На жаль, пробники не прийшли мені новинок. Ну, побачимо, можливо, в наступному каталозі прийдуть. А, до речі, б'юті бонус за умови придбання будь-якого аромату або набору зі сторінок 90-95, то маска ось ця із частинками золота 60 гривень, а олійка для кінчиків сяйво 99. Ось у нас чоловіча новинка. Так. Я б собі хотіла, знаєте, із Attraction я б собі хотіла, зараз подивлюсь, де він. Це у нас класичний. Так, це у нас класичні атрекшени. А я б хотіла Attraction Game собі. Він там із нотою шоколадною. То я б собі такі б замовила. Набори, набори. Так, а це в нас буде новиночка в грудні в серії ТТА Celebrate аромат. Як я так розумію, був такий вже аромат. Не знаю, він такий буде схожий ароматом чи ні. Не знаю, коли я в Avon зареєструвалась, вже не було такого, так як я не дуже давно в компанії. Так, ароматики.
Розпаковувала своє замовлення, там замовляла пробничок Rare Gold, хоча це не новинка, але якось не було в мене його. Тестувала такий, знаєте, насичений такий аромат і такий цікавий, знаєте. Так, ну тут у нас дорогі сторінки. Так, чоловічі набори. Знаєте, якось у мене клієнти парфумів майже не замовляють, тому що ціни піднялися і, знаєте, клієнти вважають, що Avon аромати так дорого не можуть коштувати. Тому ароматів майже ніхто не замовляє. Так, NU. Все ніяк не доберуся до цієї серії. Ну, вирішила спочатку більш слабші протестувати, поки в мене ще, можна сказати, є час. У мене ще, я ще не така вже і стара. Тому вирішила слабші протестувати серії, а вже потім перейти до NU. Бачите, перевипустили пакування, тепер оновлені. Так, це в нас Nutra Effect серія. Також знижечки. Clear Skin. Так, і волосся. У нас набір сяйво. Так.
Цей набір в тому році, знаєте, також дивилась, дивилась на нього, так і не замовила. А от, не знаю, в цьому році якось хочеться. Скоріше за все, замовлю собі цей набір для ніг. У нас тут засіб для ножних ванночок, скраб для ніг та крем для ніг. Це в нас із ароматом апельсина та кориці. Щось класне. Так. Planet Spa. Бачите, також начебто оновили ці суфле для тіла, упаковки якісь не такі, більш закруглені стали. Так, для дітей. Знаєте, також раніше найулюбленіше моє свято був Новий рік. Навіть не день народження, а Новий рік. Скільки подарунків, оця вся святкова атмосфера. А зараз вже свята не свята, а вже все не те. Через те, що в країні робиться, нічого якось не хочеться. Так, набори. У нас ці 2 дні так доволі такі теплі, сонце. Так трішки займалася такими роботами в батьків, прибиранням, загрібанням. Можливо, ще й воно додало мені оце, що я захворіла. Але також хотілося допомогти. Нічого, тепер трішки поваляюсь, похворію. Так.
Ароматичні штуки різні. Біжутерія. Не знаю, мені начебто якось для біжутерії дороговато. Можливо, якість класна. Знаєте, якось в Avon біжутерії не замовляла. Не знаю. Ось це непоганий такий набір. Пурбланка, олівець для очей, чорніше чорного відтінок і матова помада ультра. Доволі таки непоганий, знаєте, ціна така. Угу. Так, а це у нас також такі гарні акційні сторіночки. Ось подивіться, яка ціна на крем для рук, стоп та ліктів з маслом ши. 99 гривень. Не пам'ятаю, коли вже останній раз така ціна була. Обов'язково буду замовляти. На зиму цей крем просто дуже потрібен. Такі ціни. Різні такі штучки косметичні. Одяг. Шкарпетки. Три пари 600 гривень. Ну-ну. Так, ну, дуже багато зараз оцих всіх різний одяг, біжутерія, якісь там косметичні, якісь там приспособи. Цього прям дуже зараз багато. Так, ну і <laughs> найцікавіші сторінки для клієнтів, тому що тут більш-менш якась ціна адекватна на цих сторінках. Що у нас тут цікавого? Шампуні ось ці великі, непогана ціна.
Що у нас тут іще лосьйони для тіла? Ось ці гелі 720 мл, інтимки, літрові піни. Ну, можна щось вибрати. Непогана ціна на маски для волосся по 249 гривень, тому що зараз вони подорожчали, навіть по 300 з чимось вже я бачила, вони були в каталогах, тому 249, кому потрібно, беріть. Так, ну і тут у нас дуже така гарна знижка на креми Nutra Effects по 149 гривень при замовленні будь-якого іншого продукту з каталогу. А так вони зараз ось ці по 219, а ось ці по 230 чи 240. Тому в цьому каталозі гарна ціна. Так, креми для шкіри навколо очей. Також непогана ціна. Для губ засоби, гелі, піни, креми для рук, лаки для нігтів, Black Friday. Так, олівчики, сироватки для обличчя NU, парфуми у нас великий об'єм 100 мл. Так, спрейчики та лосьйони, шампуні чоловічі. Ці навіть шампунь гелі парфумовані. Так, ось у нас водички. Ну, ціни так собі. Угу. Також водичка. Тональний крем люкс, підводка супер акцент. Так, у нас ось креми.
Так, і туш для вій, бездоганні вії 199 гривень. Така ціна. Ось такий у нас огляд каталогу. Пишіть, було вам цікаво чи ні. Намагалась щось розповісти, але вибачайте, знаєте, коли хворієш, то думки такі, знаєте, не такі, як хотілося б, все путається в голові, тому якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть якісь свої плани на цей каталог, будете що замовляти чи ні, буде цікаво дізнатися. І побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім дякую за вашу активність і всім па-па!